Всім привітики, вітаю вас на своєму каналі. Я біжу із садочка, з урожаю магазина, купила сапку. Коротше, <laughs> городні влоги продовжуються. Сьогодні їду знову на будівництво, на хату садити. Покажу вам зараз вдома, що беру з собою. А на вулиці у нас сьогодні дощик, мені везе на погоду, коли треба садити. Завжди падає дощ. До речі, вчора зі мною сталася деяка ситуація, про неї розповіла в Тіктоці детальніше. Ой, чесно кажучи, я думала, що вчора помру. Аж все життя перед очима пролетіло. І думала тільки, Боже, як будуть мої діти. Кому цікаво, то переходьте, посилання є в описі під відео. Бо тут, якщо почну розповідати, то знову скажете, що багато балакаю на камеру. Так що заходьте туди і дивіться.
Ви постійно під відео рекомендували мені придбати сумку на колесах, і хочу сьогодні поділитися з вами своїм придбанням. Це сумка на колесах від компанії Naturehike. Вона виготовлена із тканини ПВХ, яка не промокає, яка не забруднюється, а навіть якщо щось забрудниться, то дуже легко витирається вологою ганчіркою або звичайною серветкою. Речі всередині перевозяться сухими та чистими, це величезний плюс. Об'єм даної моделі 85 літрів, це в мене розмір М, вони ще бувають розміру S та L. За посиланням в описі під відео ви можете подивитися і обрати собі потрібний розмір. Саме моєї моделі розміри досягають 65 см на 39 і на 34. Внутрішній простір складається із двох великих відділень та одного маленького у вигляді відділення із сіточки, де зручно буде тримати якісь документи або все, що вам треба відокремити від загальних речей. Для носіння сумки призначені бокові ручки, які дозволяють носити сумку удвох, а також є загальних дві ручки, які дозволяють у горизонтальному вигляді носити, та одна ручка для вертикального перенесення із місця на місце. Це зручно робити, якщо треба закинути там, наприклад, сумку у автомобіль. Також є висувна ручка, яка дозволяє користуватися колесиками та возити дану сумку та не носити її в руках. Це величезний-величезний плюс.
Хочу додати декілька слів особисто від себе, без окремої озвучки. Сумкою я мега просто задоволена. Вона зручна, вона вмістка, вона замінить повністю всі сумки-пакети, які ми носили і возили на наше будівництво до чоловікових батьків. І взагалі, я думаю, що з цією сумкою я буду частенько ходити саме по продукти. Не буду тепер тягати все в руках, можна на колесиках все завести. І колеса в дійсності дуже класні, надійні. Бо в деяких ось ці, що мені возики рекомендували із Аврори, вони просто розваляться на цих дорогах, по яких я зазвичай бігаю. А тут це просто знахідка, це просто чудо. Я спеціально впихала сюди подушки, знаю, що можна було сюди покласти речі, і це більш би якось естетичніше, ну, природніше виглядало. Але я запихнула сюди два рюкзаки. Один мій рюкзак, який завжди напханий, і я з ним ходжу постійно. І рюкзак нашого Юрчика, який ходить до школи. Ой, дівчата, я не знаю, можливо, і хлопці мене дивляться, є деякий певний відсоток, що мене дивляться і хлопці, але ну, це дуже зручно. Я дуже рекомендую вам звернути увагу саме на цю модельку. Там є дуже багато на сайті модельок, але саме ця просто запала мені в душу. Замки такі надійні, такі класні. Подивіться, я сюди навпихаю, назавантажую купу всього і більше не буду тягати. Це вау. Я навіть думала, що можна таку саму сумку, тільки меншого розміру S, взяти для дочки, щоб вона їздила в гуртожиток. Можливо, деколи й буде брати із собою, бо це мега зручно, сюди можна помістити, ну, реально, все, що хочеш. Все, що хочеш. Якщо дивитися по розмірах, то ну, тут і свиня поміститься ціла. Звісно, я її тут не збираюсь возити, але сумка просто якісна, надійна. Коротше, лишаю вам посилання в описі під відео, а також промокоди. Користуйтесь. Казанок у мене також від цієї фірми і також дуже класний. Ви його питали, звідки він. Також можете за посиланням його знайти. Мені дуже личить. Полечу сьогодні.
Тож я в будинку, де Юрчик. Сьогодні, до речі, поїде зі мною додому, бо я швидше всього до чоловіка, якщо поїду, то поїду з дому. Коротше, знаєте, як то кажуть, спочатку відпрошується чоловік у мами, потім у жінки, а тепер у командира.
Чесно, я не знаю, щоб побачитися з чоловіком, треба пройти 5 кругів пекла. Ось іде мій Юрчик, а Юрчик молодець. Да, Юрчик? Юрчик приніс мені сапку, граблі, це подарунок, до речі, від чоловікових батьків. І моя мама, щоб ви собі розуміли також, що таке. І моя мама також мені готує. Коротше, мене тут забезпечує цим всім, але сапку я також ж купила. Покажу вам зараз, до речі, чоловікова мама дала мені цибульки. Боже, як багато! Не знаю, то також сьогодні хочу посадити. І купила ось такого віника. В магазині все по 38, взяла щітка 38 і палка 38. Так, давайте поставимо з вами чайок. Зараз поп'ємо. Я, напевно, кавуську поп'ю.
Хто чай не допив?
Ти чай не допив? Хто вчора чай не допив? Ти. Юра дуже крепко кашляє. Ось, але сьогодні поїде додому лікуватися, так?
Ні. Ні.
Так.
Ні.
Взяла чоловіковому тату кави, то її зараз покладу назад в сумку, бо сьогодні в нас ще й буде свіжина на вечір. Так, і в мене тут все. Так, у мене тут сапка купила, коштувала 120 гривень, до речі. А до неї ручка коштувала 70 гривень. 190 гривень вийшла сапка. Так, що я взяла ще? Редиску взяла. Сказали вкривати. Я так подумала, що, напевно, вкривати я не буду і сіяти, <laughs> значить, також. Почекаю, що ще потепліше на вулиці, щоб вона не померзла. Взяла моркву Віталонга, якось ось так називається. Буду сіяти по зернятку. У нас Василько дуже полюбляє моркву. Хочу посадити в себе. Чого її купляти? Або в чоловікових батьків брати. І взяла я ще горох. Сьогодні хочу посіяти. І взяла траву. Буду сіяти траву навколо будинку і впереді будинку частину. Хочу так поставити кілочки, але це також треба, щоб не було вже морозів взагалі, і тоді її сіяти. Казали, хороша, по ній можна ходити, будемо робити подвір'я зеленим. Бо грязюка під ногами мені не дуже подобається, з дітьми приїхати, треба, щоб було гарненько по чому ходити. Так що траву буду сіяти не сьогодні, ще заморозки є по ночам. У мене Юрчик готує, так як і вдома. Дивіться. Він у нас любить яйця і отак от хліб туди.
Пришкварчать. Так що, бачите, золотий хлопець росте. І нагодує і себе, і жінку. А я тут чай зробила. Що ж, давайте будемо садити, але я думаю, що спочатку ми розпочнемо не з тих посадок, а із дерев. Коротше, в мене тут вишні, тато мій привіз, і у мене тут червона смородина. Нас її ще називають порічка. Так, що в нас тут? У нас трошечки полунички вирвалося. Плюс тут іде ось ця порічка. Їх треба зараз відсортувати. Де порічка, де вишні. І це все, коротше, рознести по місцях. Не знаю навіть, скільки <laughs> тато мені тут цієї червоної порічки назбирав, але казав багато.
I look into your eyes, I see we're out of time. I guess no one's to blame, nobody crossed the line. I guess we couldn't see, somehow we couldn't feel. Maybe we rose too fast, maybe we got too high.
Хочу вам дещо показати. Казали мені, що я занадто близько посадила черешню біля будинку. Сьогодні я маю змогу, в мене є оператор Юрчик, покажу вам. Дивіться, ось це кут. Не підходь, стой на місці. Ось це кут нашого будинку. І дивіться, де наша черешня. Раз, два, три, чотири. І та-дам! Тобто майже, ну я не знаю, 5 метрів. Може навіть більше наша черешенька, тобто вона не біля самого будинку і нічого з нею не буде. Так, напевно, я все-таки продовжу садити там, де закінчила яблунями. У мене 3 вишеньки, і я думаю, що буде нормально.
Will be no hard goodbyes, thank God we're civilized. Be on our separate ways as we fade into gray. But I still miss the way you used to feel. Maybe we rolled too fast, maybe we got too high.
Yeah, I do remember.
Ну що ж, вишеньки наші посаджені. Отак це все виглядає. Не знаю, видно вам, не видно. Тут одна, друга і третя.
І четверта.
Не дуже я багато відступала від них, але це вишні, я думаю, нічого страшного в цьому немає. Наші кордони ділянки. А ось там біля стовпчика в нас груша і яблуні. І ще три яблуньки мені їде, тому десь їх також, напевно, або там,
А це що це?
або не знаю, або, можливо, тут після вишень посаджу, але треба буде взяти все ж таки якусь нитку, не нитку, натягнути тут від цього стовпа до того стовпа, щоб я точно посадила дерева на нашій ділянці. Хоча нічого тут страшного немає, якщо десь там вилізу або занадто близько буду до забору, бо це чоловікової сестри ділянка, і вона не проти, щоб дерева були ближче до забору. Але все ж таки, знаєте, буває всяке, тому поки що ось так у нас. Так, ідемо ми зараз з Юрчиком ще посадимо червону смородину, де її посадити взагалі без поняття, бо я, коротше, разом із саджанцями дерев замовила ще акційний набір троянд. Ну, знаєте, я люблю квіти, а я не люблю на них витрачати гроші. І чоловіку я завжди казала, що кажу, як ти в селі, привозь мені букета безкоштовного, десь там нарвати букета. А тепер у нас на ділянці також можна садити. Можливо, я троянди посаджу десь тут біля кухні. Якраз буде класно все мені цвісти і пахнути. Так що ось так. У нас тут, ну, трошки місця впереді кухні є. Бачите, тут у нас кухня і тут можна посадити трояндочки, і буде класно. Ой, я ще на осінь планую тут виноград десь посадити. А де? Не знаю. Можливо, зробити якусь арку буде біля криниці і там посадити виноград. І зробити так звану зону відпочинку, не знаю. Юрчик, бачите, страждає дитина. Дуже не хоче жити тут, да?
Хочу.
Хочеш? І скажи мені, чого ти хочеш тут жити?
Бо хочу.
Класно тут?
Да.
Бачите, дитині тут класно. Дивіться, у мене тут 4 саджанця червоної смородини, порічок цих. І я не знаю, вони вже такі величенькі, вже й розпускаються. Напевно, їх посаджу ось тут.
Я навіть і не знаю, або між персиками. Бо, чесно, я ще без поняття, як мені тут що садити і що мені де робити. Поки що я, ось тут, до речі, попіл висипала, це непогане добриво. Ось там, напевно, від стовпчика і до цих персиків, напевно, там треба посадити буде цибульку просто. Я сподіваюся, хлопці будуть возити вже по тій дорозі. Треба там також буде порозгрібатися трошечки. Зараз, Юра, будемо мостити. Хочу розмітити трохи тут і поставити кілочки, де в мене буде посаджена морква, де буде посаджена цибуля і горох. Так, дещо ми будемо... Зараз буду приміняти тут граблі, лопату. Почекай, Юра, ще треба кущі посадити. Так. А може то кущі поки посадити тут? Взагалі тут у нас плануються ворота потім. Але поки що воріт то немає. Можна посадити кущі, а потім я посію тут травичку. Ось так тут впереді будинку буде травичка, і ось там буде травичка. Ну так, щоб дітям можна було відпочивати. Да? Юра, на що ти тут копаєш?
Що, не важно?
Ой. Юра, не тут треба гребти і рівняти. Отам, отам, бачиш? Отам треба погребти і порівняти, там я буду зараз цибульку садити. Будемо садити цибульку, мама поки кущі посадить, а ти тут розгрібай. Давай. Може, лопатою спочатку це все трошки порозкидати, а тоді порозгрібати. Я казала, штани передягни, а він ні, ні, не буду. Так, кущики, кущики. Де ж посадити вас кущики? Так, тут персики. Напевно, все ж таки саджу я тут оці кущики. Та й все. Потім перенесуться. Порічку перенести дуже легко. Та й все. Тут ось біла, будуть тут і червоні. Та й на цьому буде все добре. Чоловік, поки з ним балакала, то посадила повністю всю порічку. Думала, де її посадити, зараз покажу. Знову ж таки, тут все сіре. Ось це наш кут нашої ділянки. Бачите, це перед нашим будиночком. Ось.
Яйця пожарю, газ виключу.
Добре, добре, іди. Так, і ось тут, коротше, я садила минулого разу персики. І в нас персики, ось тут вони, бачите, ось один персик, ось другий персик.
І ось третій персик. Це минулий раз я садила жовту порічку і між персиками посадила червону порічку. Слухайте, вони такі високі саджанці, що персики тут ніби малюки. Але, ну, мені здається, персик буде рости в висоту, кущик буде формуватися тут. Сподіваюся, нормально це все буде, не знаю. Це мої перші посадки. І, до речі, тут, як бачите, порічка вже буде розпускатися. Бачите? Я її пересадила. Ну, вірніше, тато викопав, я посадила. Тут, між персиками, ось тут. Менший такий кущик, але також тут вже, це зламали. Бачите, зламали, нема гілочки, але тут, бачите, ось гарненько. А ось тут персик і ось тут кущик ще раз, такий малесенький дуже. І ось цей більший. Чесно, мені <laughs> ось ці великі кущі порічки виглядають так, ніби це якісь дерева. Ну, але поживемо, побачимо. Тато сказав, що це порічки, значить порічки. Бо для мене це новина. Я кажу, я на дачу їздила, завжди батькам допомагала, так, знаєте, посадити картоплю, решта все мама садила, посапати, пополоти, вгорнути і викопати все. Я ніколи нічого не садила. Цього року в мене дебют. В мене просто дебют. Так, зараз все попідливаю. А що ще зробила, поки з чоловіком розмовляла? Зробила тут два таких ровчачка. Хочу тут посіяти зараз моркву. І зроблю ще десь тут, напевно, ось тут. Далі продовжу, посажу цибульку. Ну, це буде навпроти будинку, то мені здається, що це буде досить так зручно вийти, вирвати і піти <laughs> назад в будинок. Ось так. Так що тут буде це, а горох, я не знаю, де його навіть посіяти. Може, я його посію десь ось тут. Ось тут посію біля черешні. А ось тут у нас септик, то на септику я планую посадити полуницю. Ну, для мене це саме оптимальне місце. Полуниця не пускає стільки коріння, щоб, знаєте, заважати септику. Якось так.
I did a lot of bad things, and never did I give in. Just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am.
I have never felt home till you entered my door. And from that moment, I knew that a home is whatever you choose. That's the thing about you. The best thing I did, and I want you to know, was letting you in. From that moment, I knew that you were all I missed. Baby, it took just one kiss. 'Cause here in your arms, I can finally let go. The rest of the world is outside when you make sure I'm all you've missed. Baby, it takes just one.
Ну що ж, цибулька посаджена, тільки позагрібати лишилося. Морква посіяна, ну а горох
Посіяв Юрчик і пополивати все, можна їхати. Знаєте що, лисиці тут порили? Дивіться, які нори. Ми їх виселили з нашої ділянки, а тут... Юра, ходи, ходи, не лізь, не чіпай їх. Бо там можуть бути маленькі лисенята. До речі, нашу хату тепер видно ось так, із дороги. І дуже класно мені тепер видно, коли їде маршрутка, коли що. Так що, бачите, прибрали гору, відразу будинок показався.